За участі голови облдержадміністрації відбулося розширене засідання обласного комітету з економічних реформ, де розглянули шість питань, що стосувались розвитку області та реалізації інвестицій.
Питання, які розглянули на засіданні Комітету з економічних реформ, на сьогоднішній день є вкрай важливими. Для того, аби регіон ефективно розвивався, необхідно підвищувати конкурентоспроможність Херсонської області.
Когда власть говорит громаде, что это надо делать, громада это не воспринимает. Пусть они определят значимость этих объектов. Покажут первостепенно, второстепенно. Сегодня каждый район где-то в пределах триста тысяч гривен получит на эту программу. Но участие однозначно сто процентов, не менее двадцати процентов должно быть население. Чтобы население чувствовало, неся свои деньги, они будут бережно относиться к тому или иному имуществу. А так власть сделала, сделали сегодня, поломали, давайте завтра дадите денег. Давайте это общая будет ответственность наша, общая.
На засіданні представили проект «Підтримка ініціатив місцевих громад». Його основна мета – забезпечити постійний розвиток територій та залучати до цих процесів місцеві громади. Особливість проекту полягає в тому, що громадяни самі визначають проблеми та беруть участь у їх вирішенні.
Цель проекта с помощью передовых мировых практик, и причем не только мировых, а еще опыта наш, нашего исторического опыта, который тут у нас тоже богат, обеспечить постоянное развитие территории и участие в этом процессе местной громады. Причем задача состоит, стоит не провести разовую акцию, а создать новую постоянно действующую платформу для интерактивного общения между региональной властью и жителями Херсонской области.
До проекту «Підтримка ініціатив місцевих громад» планується залучити усі райони Херсонської області. Насамперед необхідно зацікавити людей, аби вони також брали участь у подібних програмах.
В області і місті сьогодні працює декілька компаній, які виробляють аграрний продукт, працюють тільки на закордон, працюють тут, але вони, по суті, працюють на інші ринки. Тому ми говоримо про те, що при плануванні економічного розвитку області ми маємо бачити, яким чином, які підприємства, які бізнеси сьогодні розповсюджують своє виробництво на інші території.
Також на засіданні було представлено проект «Інвестиції в людей». Його впровадження дозволить підприємствам області вдосконалити систему управління за рахунок ефективної співпраці керівників та колективів.